Захоплююча гра для вивчення англійської мови на чотирьох учасників. Суть гри полягає в тому, щоб перевернути картку, побачити слово і скласти з кубиків це слово. Перемагає той, хто набрав найбільше карток. Учасників може бути четверо. І у набір входить 40 карток зі словами, які складаються з двох, з трьох або з чотирьох букв, а також 4 комплекти кубиків рожевого, блакитного, жовтого та зеленого кольору. Цікаво грати як у двох, так і в трьох, так і в чотирьох. Цікаво грати в колі друзів, а також у колі сім'ї. Цікаво також запросити п'ятого учасника в гру, який може перевертати картку і слідкувати за тим, щоб учасники чесно перемагали. І той, хто перемагає, той, хто швидше складає з кубиків слово, забирає собі картку. Ну і в кінці виграє той, хто зібрав найбільшу кількість карток зі складених слів. У комплект додатково входить мішечок, в який зручно брати гру з собою. Як бачите, дітки в поїздці дуже класно проводили час, зовсім не сумували і стояли в черзі, хто буде наступний грати. Обирайте зручний месенджер, пишіть нам слово «гра» і отримайте більше деталей.